Доброго дня, діти! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. Воно називається «Малювання з натури». Сьогодні я пропоную вам зобразити клумбові квіти, які розцвітають і в нас в дитячому садку, і біля будинків. Це називається квітка нарцис. Дивіться, які у мене вони є. Великий стовбур, товстий і великий стовбур цієї квітки, він іде прямо з землі. І ось такий листочок теж виходить з самої землі. Суцвіття його ось таке ніжне, біленьке, може бути і жовте. Ми з вами будемо малювати жовтим. Хто буде малювати на блакитному папері, то можна намалювати біле. А всередині там є жовтенькі такі серединки. Ось такі квіти я пропоную вам зобразити на малюнку. Я хочу вам показати, як у мене вийшов який результат. Ось така, в такій вазі, яка просвічується. Я зобразила ці квіточки, показала, що вони стоять на столі, мабуть, і пропоную вам, як же послідовно це зробити. Вам для роботи потрібно буде, звичайно, вода, серветка, пензлик, олівець. І я пропоную акварельні фарби, тому що вони ніжні і відтворюють неповторний такий колір на папері. Щоб вам змалювати, треба, намалювати, вірніше, треба зобразити буде ось таку вазочку. Вазочку і віти можна нанести простим олівцем. Потім, що ми робимо? Ми спочатку малюємо квіти, потім оформляємо цю вазочку, а в кінці розмиванням робимо ту основу, на якій стоїть ваза. Діти, оце все ви вже вмієте, ви це все робили. Я сьогодні тільки покажу, як треба зобразити листок такий і як гілочку квітки зробити і самі квіти. Отже, беру фарбу, яка світліша зелена, добавляю трошки водички і пензликом Веду спочатку ось так, нажимаю сильно, дивіться, до переднього краю вазочки. Потім вазочку показати, що там всередині ж там ми отак жирним, широким мазком робимо листик. Гілочку для квітки робимо тоненьку кінчиком пензлика. І продовжуємо ось так. Тут переривається в нас рука. І зверніть увагу, що там були у вазі, ще раз зверніть увагу, що кінці квіточки товсті, тому вони всі ніби там спливаються і роблять таку потовщення, товщину. Тому давайте й ми наведемо ось так, що це товсте. Далі, я на кінці кожної квіточки у нас суцвіття, тому я покажу, що це сюди. Отак, увага, діти, я покажу, що тут декілька квіточок буде. Але в мене ці дві гілочки були, мию пензлика і витираю об серветочку. Так, тепер залишається в мене що? Зробити квіточку. Я розводю, добавляю водички у жовту фарбу і виконуємо квітки тим методом, який ви вже знаєте і вже робили. Серветочку треба пожмакати, покомкати, як сказати. Тепер я беру серветочку і набираю фарбу і роблю ось тут такі квіточки. Зелені гілочки залишаються, а ніби ось така повненька квіточка у нас є. Увага, діти! Зробити ці квіточки треба тоді, коли в нас уже зелена фарба висохне. Тоді, бачите, у мене не розпливається. Ось така пухнаста виходить квіточка.
Отже, я впевнена, що у вас вийдуть гарні роботи, і ви мені, може, більше там буде квіток у вашій вазочці, може, другого кольору будуть, вони білі будуть. На фоні блакитного білий колір виглядає дуже гарно. І як мені зараз вони пахнуть, нарциси, так і, думаю, ваші роботи будуть такі гарні, що вони мені будуть з фото навіть пахнуть. Тому я бажаю вам успіхів і чекаю від вас дуже цікавих робіт. Всього найкращого. До побачення!